Перші сезони сексуальної освіти розповідали про секс. Але останній сезон розповідає чомусь про всі ці типи гендерів, асексуальність і так далі. Не те, щоб це було погано, але чому він так сильно відрізняється від попередніх сезонів? Спочатку у мене було враження, наче цей сезон допилили на колінці, щоб просто зібрати грошей на популярних темах. Хоча я знала, що його планували. Не те, що мене. Але насправді все виявилося набагато складніше. Якщо ви очікуєте веселий огляд з переказом, то сьогодні я буду душнілою. Тому я дістаю свій мікроскоп і починаю обговорювати соціально важливі теми. Ну, добре, з жартами. І спойлерами. Це важливо. З першої ж серії нас закидають у квартиру Джин. Для тих, хто забув раптом, це мама Отіса. Усюди безлад, крики і повне нерозуміння того, що коїться. Прям як я на роботі. Порівнюючи з першими сезонами, її важко впізнати. Персонажка, яка зазвичай впевнено робить усе, що їй хочеться, зараз не знає, що їй робити. Тому що у Джин післяродова депресія. У третьому сезоні вона ледь не померла після пологів. А якщо що, подібні приколи, погіршують можливість депресію отримати. Вагітність ніяк не впливає на жінок, говорили вони в Твіттері. Джин робить вигляд, що вона здорова, і взагалі у неї все добре. Джин ледве приймає медичну допомогу, бо вона завжди намагалася покладатися тільки на себе. Називається «Кінню персонажку», але не те, щоб мені цього дуже хотілося. <laughs> Цей серіал круто показує, наскільки роботодавці не вшарюють, що робити з подібними працівницями. Директорка радіо, на якому працювала Джин, хоча б спокійно реагувала на годування груддю. І на тому спасибі. Але уявіть, як би у нас реагували на подібне під час запису якогось подкасту чи радіоефіру. Угу, от і я про те. Отіс задовбався від дитячих ригачок на спині і тому викликав сестру мами Джоанну, щоб допомогти.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Допомогти все зробити ще гірше, напевно, бо інакше я не знаю навіщо. Бо сходити на побачення з батьком дитини – це не допомога, якщо що. Але як же вона мене бісила, господи допоможи! Я думала, мене так тільки філери в Наруто бісити можуть. Джоанна – це людина, яка травмована зґвалтуванням в дитинстві і несе із собою цю травму все життя. Не може нормально працювати, псує собі і людям нерви. І це все.
Вона поводиться як дитина і знущається над Джин. І це було б нормальним і логічним, враховуючи її травму. Типу, хей, люди, важливо пропрацьовувати свої травми, щоб не бути лохиною. Ну так, це було б логічним, аби в її персонажці було б хоча б ще щось. Звісно, круто, що під кінець сезону Джоанна усвідомлює свою травму і починає щось з нею робити, але відчувати до неї щось, окрім жалості, дуже важко. Настільки її персонажка пласка. Отіс – головний герой і головний мудак цього шоу. Якщо в перших двох сезонах у нього були як хороші, так і погані якості, і загально він сприймався як хороша, але просто недосвідчена людина, типу справжній підліток, який не розуміє своїх емоцій і піддається купі егоїзму. Вибачте мене, підлітки, які <laughs> роблять так само. Я теж такою була. В цьому сезоні Отіс просто ходить по одному й тому самому колу, де усвідомлює все в останній серії. Ну хто взагалі в це повірить? Ти в це віриш?
Я вірю в Господа нашого Ісуса Христа Спасителя.
Даремно спитала. Я розумію, що в новій школі він захотів створити свою секс-клініку, тому що це йому просто нагадувало про Мейв. Ну, знаєте, як щось стабільне, що у тебе завжди було. Конфлікт з О, іншою секс-терапевткою, яка взагалі-то вже давно веде прийоми у цій школі, такий, тому що Мейв змусила Отіса сприймати себе як професіонала. Але киця, зая, ти, мабуть, трішечки забувся, що люди мають право створювати у своїй школі будь-які гуртки, і це не є плагіатом.
Типу, не ти секс придумав.
Ну да. Чому їм треба було створити голосування, щоб якийсь конкретний терапевт залишився? Не можна було просто, щоб було два терапевти і не робити собі проблеми. Ну а на чому їм тоді конфлікт будувати? Треба ж на чомусь, правильно? О, це та сама репрезентація асексуальності, яку так сильно вимагали глядачі. Так, минулий сезон кенселили саме тому, що не було бажаної репрезентації, тобто просто показу асексуалів, транс і небінарних персон. І це саме тому їх так багато у цьому сезоні, окей? Повертаємось до О. Наче її шлях у серіалі більш-менш нормальний, але... Ну от, Рубі дізналася, що О гостить людей. Гостінг – це, якщо що, коли тебе ігнорують і кидають, не пояснюючи причини. Вона відчувала себе інакшою, і саме тому не йшла далі у стосунках з людьми. Звісно, можна запитати, а чому ж вона тоді їм просто про це не сказала, або якось натякнула. Ну, можна просто списати це на страх відторгнення, підлітковий період і якісь інші речі. Вірю. Я повірила. Але тепер зрозуміла, чому я так сильно боюсь приводів. Я просто не люблю гостінг. Боже, це реально саме той каламбур, на який я здатна.
І навіть пояснення, чому вона булила Рубі, виглядає більш-менш логічним. Бо вона хотіла бути, як всі, не відокремленою, як раніше. Але щось мене все одно непокоїть. Не знаю, таке відчуття, наче ця персонажка реально лицемірила. Навіть вираз її обличчя спонукав так думати. Не знаю, можливо, це така спеціальна гра. Її намагання настільки швидко перемогти Отіса, і те, що протягом серіалу вони влізали у конфлікти людей, навіть не спитавши, чи їм потрібна допомога. І те, як вона спочатку ігнорувала Рубі і навіть не намагалася перепросити одразу. Ну, добре, що хоч після розмови з Отісом в ліфті вона це зробила. Для мене ця персонажка насправді неоднозначна, але перспективна, її можна було розкрити цікавіше у майбутньому. У майбутньому, якого немає. <laughs> А не просто сказати «Привіт, я асексуалка і розповідаю людям про секс, просто щоб мене прийняли». Рубі у цьому сезоні і справді шикарна. Багато хто писав, що як це така неймовірна дівчина і буде бігати за Отісом. Як же так? Це ж неправдоподібно. А, тобто ви не бігали за якимось непонятним тюбіком, а за яким ще й потім страждали. Ну, по-перше, Отіс бачив її справжню в минулих сезонах із проблемами, хворим батьком і прийняв її таку, яка вона є. А по-друге, не настільки вона й впевнена в собі. Те, як вона робила вигляд, що набагато багатша, ніж є, вже говорить про те, що вона боялась суспільного осуду і того булінгу від О та інших дітей, який вона пережила. Розповісти про те, як її в дитинстві називали сцикухою, заради того, щоб про О дізнались, що вона була булеркою, це було дуже сміливо. Навіть остання сцена, де вона відповідає трійці Кевендішу про те, що штани їй взагалі-то пошила мама, говорить про те, що вона врешті приймає себе. І це прекрасно, що навіть дружбу з Отісом вона вирішила покинути, тому що свідомо чи ні, а він користувався нею в цьому сезоні, не цінуючи її вчинків. А от те, що ціную я, так це гарний секс, про який взагалі-то нам і розповідали у минулих сезонах. Але щоб секс був справді гарним, потрібно користуватися адекватними презервативами, лубрикантами і, можливо, навіть цікавенькими іграшками. А їх ви можете купити у магазині «Хочу гратися» за промокодом НЯВ, знижка 10%. Ви думаєте, Отіс впорається хоча б із взаєминами з найкращим другом у цьому сезоні? Ні. Може, нам треба зробити паузу?
Так, давай. А може, ви просто з'їсте Твікс? Це ж було вже в першому сезоні. Що це взагалі було? Срач висмоктаний з пальця? Добре, вони дійсно різні, і Отіс реально не звертає увагу на те, що Ерік йому розповідає. Але в першому сезоні цей конфлікт ще логічний, бо ми знайомимося з персонажами. А в четвертому, серйозно, тобто вони стільки пережили вже, уже трапилося купа подій, а у них той самий конфлікт, що у першому сезоні? Ні, ну якого чорта, ти мені скажи?
Не ростуть, не розвиваються. Я думаю, сценаристи свідомо похоронили головного героя, бо він їм не подобався. Як і мені, власне. Ну не може школяр просто взять і за 5 хвилин розповісти тобі за секс. Це буквально все, чому навчив мене серіал. Якщо в тебе проблеми з сексом, в стосунках, звертайся до будь-якого рандомного школяра, він тобі за 5 хвилин усе розкладе по полочкам.
Я не знаю, моя це думка чи ні, але ви її почули. <laughs> Можливо, Отіс впорається із стосунками на відстані із Мейв? Ну, певною мірою, бо вони припинили існувати. Ну, стосунки. <laughs> Весь інтернет палав. Люди ненавиділи, що арка закінчилася саме так. Як це так? Чому вони не разом? От вона приїхала з Америки. От у них незрозуміло що. От вони хоронять маму Мейв, яка померла. От у них не відбувається секс, бо у Отіса якась травма. От у них відбувається секс, а от після розмови Джин із Мейв вона повертається в Америку. Він що, не міг просто поїхати за нею? Він що, не знає цієї мови? Він що, дурачок, перепрошую? Ви ж знаєте, що оцей прикол, де герой біжить за героїнею в аеропорт, а потім вони їдуть кудись разом жити довго і щасливо, це прикол, нав'язаний нам суспільством із романтичних комедій нульових. Бо згадайте себе в 17 років, а я нагадую, що персонажам, по ідеї, стільки, а не 26, як Отісу, якби в житті, окей? У Отіса є сім'я, яку він любить, друзі, які його оточують, можливо, навіть розуміння того, де він хоче в майбутньому навчатися. Як він може просто поїхати на інший континент, нічого не знаючи про те, що буде відбуватися далі, і ще й враховуючи те, що він то грант ніякий не отримав. І взагалі-то це життєво. Згадайте свого першого хлопака в 16 років, який просто зник ні з того, ні з сього. Все ж вони попрощалися щиро. І, як на мене, це найкраща кінцівка для них. Не завжди почуття призводять до довготривалих стосунків.
Не завжди кохання закінчується довго і щасливо. В останньому листі до нього Мейв пише, що саме завдяки Отісу вона вийшла зі своєї шкаралупи і навчилася кохати та бути коханою. Для її персонажки це і було найкращим рішенням. Її в Англії вже нічого не тримало, бо померла її мати, і ми споглядали жахливо організований похорон. Але під час нього Мейв спромоглася на дуже чуттєвий монолог, де і вирішується весь внутрішній конфлікт, який відбувався у неї протягом серіалу. Мейв приймає той факт, що вона одночасно любить і ненавидить свою матір. Вона відчуває несправедливість за те, що їй довелося пережити, але також вдячна за ті приємні моменти, які тримали її на плаву. Вона врешті відпускає це. Більше це не її відповідальність. А тільки куди ділась її сестра? Сценаристи, ви десь загубили сестру. Таке відчуття, наче вони просто забули, що вона існувала у третьому сезоні. А, є сестра, нема сестри, яка різниця? І ще я обожнюю момент, коли Мейв повертається в Америку і така чисто: слухай ти, викладач Томас, а ну іди сюди, а може тобі покатитися нафіг? На початку серіалу він сказав їй, що вона не має таланту писати. Ніхто і ніколи не має вам казати, на що ви здатні, а на що ні, навіть якщо вони лауреати грьобаної Нобелівської премії. Заздрісне пихате чмо ти, Томас. Котися нафіг. Хотіла б я зробити так само раніше. Ну а якщо ви хочете підтримати мої старання, то у мене є Бай мі кофі, а також ви можете скинути мені на психіатра, бо я прямо зараз лікую біполярний розлад. Будь ласка. Будь ласка. Звісно, все це після того, як ви задонатите на ЗСУ. Зазвичай я прикріпляю актуальні збори своїх знайомих прямо під відео, тому можете задонатити теж. На кого точно треба звернути увагу у цьому сезоні, так це на Еймі. У цьому сезоні у неї з'явилися почуття до Ісаака. Уявіть, перше, що вона сказала йому при знайомстві, це буквально: «Ой, ти ж людина з інвалідністю, ти, мабуть, займаєшся мистецтвом, щоб пережити травму». А люди з інвалідністю мають право робити все, що їм хочеться. Можна і робити це, щоб пережити травму, можна робити це, щоб не переживати травму. І взагалі не обов'язково займатися творчістю, щоб переживати травму. І переживати травму теж не обов'язково, щоб займатися творчістю. Емі дуже просто відмовилась від почуттів до Ісаака, щоб не задіти Мейв. Ну, бо він її колишній, якщо хто не забув. Мейв все ж говорить, що це взагалі-то не її справа і вона насправді не проти їх стосунків. Бо Мейв адекватна, на відміну від минулих друзів Еймі. А, тільки Еймі, Ісаак?
Серйозно? Ви нічого не подумайте, просто Ісаак супер злий. Він просто злий і творчий, і це все, що можна про нього сказати. Єдиний плюс – це те, що він допоміг Емі пережити свою травму, виразивши її мистецтвом. Насправді ця арка кльово закінчується, просто мед на мою душу. Вона нарешті вдягла ці кляті джинси, спалила їх нафіг і поцілувала хлопця. Нам показують, що травму можна переживати різними способами, і це нормально. Ще різноманітні травми протягом сезону переживав Джексон. І от у мене було таке відчуття, наче сценаристи просто не знали, що з ним робити у цьому сезоні. Ось тобі і думки, чи не квір я, якщо люблю масаж простати. Спойлер, ні, це означає, що тобі просто подобається масаж простати. Травма щодо очікування, чи є в тебе рак, і враховуючи його тривожність, то переживав він це доволі бурхливо. Розумію його. Обожнюю, знаєте, оцих невропатологів, які кажуть тобі, що в тебе пухлина у мозку без аналізів. Perfect. Ну і, звісно, той прикол, що, виявляється, у нього є офіційний батько. І от якби цьому трішечки більше приділили увагу, але ні, воно все таке якесь незавершене, незрозуміле. Так само, до речі, казали про стосунки подруги Джексона Вів і нового персонажа Бо. Вів закохується і входить у стосунки, які насправді виявляються не дуже здоровими. Хоча спочатку вони милі, класні, приємні, і наче все добре. Ну, тобто, як і всі нездорові стосунки. Люди в коментарях писали, що аб'юзу начебто мало. Ні. Ні. Його немало. Це просто ми звикли, що аб'юзивні стосунки у серіалах показують або дуже романтизованими, або дуже трешовими. Ну, знаєте, такими яскравими, що аж очі коле. Прям як в ейфорії. Хоча аб'юз – це не завжди про саме фізичні травми, і серіал це насправді добре показав. Але закінчилось це все одно дуже швидко і сумбурно. Типу Вів така, а пішов ти в сраку. Реально? Просто аб'юзери зазвичай схильні спочатку переслідувати своїх жертв, а тут він так просто прийняв це. Може, він тоді так швидко розгубився через цю реакцію? Я не знаю, може і робіть, як вона, може це гарний спосіб, я без поняття. У моїх аб'юзивних стосунках було взагалі не так. А може їх просто багато варіантів, я не шарю. Взагалі забити, коротше, на цю тему до побачення. Я дуже любила персонажа Еріка у перших двох сезонах освіти. Але те, як він кинув Адама у третьому, забрало в мене пару тисяч нервових клітин. Вибач, ми одне одному не підходимо, і взагалі ти мене не розумієш. Пока!
Пока. Зате його лінія у четвертому сезоні мені дуже сподобалась. Так, вона мало кому сподобалась в англомовному сегменті, але чомусь сподобалась не мені, не бийте, будь ласка, послухайте те, що я вам зараз скажу, окей? По-перше, він отримує ту увагу оточуючих, на яку заслуговував у перших двох сезонах. Його дуже класно приймають у Кевендіші, і він стає такою собі міні-зіркою. По-друге, він реально гарно приймає себе і поєднує це з темою релігійності. Багато хто казав, що його приходи і те, що він бачив сни, і те, що він бачив довкола, це взагалі щось незрозуміло і чого воно взагалі там існувало. Чому взагалі це додали у цьому сезоні, якщо у серіалу доволі реалістичний вайб? Ну, я це сприймала як символізм і показ внутрішнього конфлікту самого героя. Бо якщо це справді так, то це саме його свідомість говорила йому, як вчиняти, відмовила його хреститися при всіх і замислитись у майбутньому стати пастором. Правда, якщо виявиться, що автори реально хотіли нам показати, що він пророк, то нічого не знаю, не ламайте мені схему і взагалі не хочу про це все знати. До побачення. Звісно, всім було дуже цікаво, що відбуватиметься з Адамом після розриву з Еріком. І знаєте, його арка – це просто щось неймовірне. Те, як персонаж Адама росте і намагається прийняти себе і зрозуміти, хто він такий за допомогою роботи у фермі, це щось прекрасне. Його взаємодія з батьком у цьому сезоні була найчутливішою за весь час. А якщо вони не плакали під час сцени обіймів Майкла і Адама, то я не знаю, хто ви такі, у вас що, ну, взагалі серця немає. І сам Майкл отримав неймовірний розвиток персонажа від жахливого, егоїстичного мудня у перших сезонах до людини, яка прийняла свого внутрішнього мудня у цьому сезоні і намагається його здихатись. І вже не для того, щоб повернути дружину, як у третьому сезоні, а для того, щоб покращити взаємодію з сином. Взагалі, Адам і Майкл мали окрему сюжетну гілку від інших персонажів серіалу. І це було справді гарним ходом, бо вийшла б мішаніна, ну як це відбулося з іншими. Кел теж мали відокремлену сюжетну гілку, яка в результаті виводиться у фінал з іншими персонажами серіалу. Я була рада, що їх більше розкрили у цьому сезоні. Показали ж справжні наслідки гендерної дисфорії і як вона відчувається. Якщо серед підписників є небінарні персони, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи справді це є гарною репрезентацією. Бо англофандом серіалу сказав, що все чудово, найс, прекрасно і добре. А далі ми переходимо до болі.
Нові персонажі. Чому вони взагалі так сильно бісили? Наприклад, Еббі взагалі не сприймає негатив і намагається у токсичний позитивізм. Ну, у всіх же були оці знайомі, так? Ой, не псуйся своєю негативною аурою. Треба миритися, а не воювати, і ненависть до іншої мови – це тупо. Ну або, як каже Еббі, сперечатися не можна, а проявляти гнів – це погано. Через це Еббі не спить зі своїм хлопцем, бо у нього з рота смердить. Буквально, а вона просто йому про це не каже. Дуже правдоподібно. А також вона як просто допоміжна для Еріка у його сприйняття віри. Дуже дивна допоміжна. Роман взагалі не зрозуміло, що робить у серіалі. Він там просто існує. Я не проти трансгендерних персонажів. Я за те, щоб їх прописували цікаво і з ними можна було себе нормально асоціювати. Аїша нечуюча дівчина. А ще вона поліаморка, але цю тему взагалі ніяк не висвітлили. Типу, привіт, Кел, у мене є дівчина, але ми не моногамні, давай їбаться. Знаєте, я теж поліаморка, але так просто у мене в житті ніколи не було. Це дуже нереалістично. Ну, можливо, мені просто так сильно не щастить, я не знаю. Ну і так, Аїша – це просто теж повідомлення, до якого ми ще дійдемо пізніше. Нащо додавати персонажів, у яких реально був потенціал показати себе? Але в результаті вони просто гіперболізована і бісяча галочка. Вони не прописані, мають дивні конфлікти, і вони займають купу екранного часу, хоча вони просто реально персонажі для фону. Тобто у підсумку складається враження, наче сезон трішечки слабший за попереднє. Насправді цьому є гарне пояснення, просто сценаристи не знали, що це останній сезон прямо до кінця написання сценарію. Тому їм довелося поховати усі свої напрацювання і довести усе це до якого-небудь фіналу.
До якого-небудь кінця, я б сказав.
Тобто, можливо, персонажі б мали якось розвиватися у майбутньому, але ми про це з вами ніколи не дізнаємось. Ну, звісно, якщо ви не накидаєте мені своїх шикарнючих фанфіків. Але от що зачепило особисто мене, це чому взагалі люди вважають, що конфлікт цього сезону якийсь капець слабкий. Типу, от в минулому сезоні аж цілу школу закрили, а у цьому всього лише не пішли на якийсь екзамен, зробили якусь непонятну забастовку через ліфт, бо Ісаак не міг піднятися на колясці. Просто люди в сенсі конфлікту з людьми з інвалідністю недостатньо Ви коли-небудь намагалися по Хрещатику проїхатися коляскою? Чи дивилися незрячими фільм? Думаєте, справа у ліфті? Справа у болті, який люди кладуть на інших. От для нашої країни це якраз дуже важлива тема, бо після війни і вже зараз людей з інвалідністю на вулицях буде капець як багато. І це саме в наших інтересах, щоб вони мали доступ не тільки до вулиць, а й до культурного життя, роботи і звичайних людських потреб, на які всі мають право. Але так, серіал мав підвести кульмінацію трішечки гостріше. Ну, як ви вже зрозуміли, основна ідея цього сезону – це прийняття і інклюзивність. Прийняття себе, оточуючих, своєї орієнтації, гендеру, своїх травм, інших людей і почуттів, і включення всіх, абсолютно всіх людей до спільного життя. Кожен має право бути повноправною частиною суспільства, якщо не шкодить іншим. А я не знаю, куди ділась дримба, ми з оператором шукали її хвилин 15, тому просто всім няв.